У зв'язку з військовою агресією з боку Російської Федерації і тих заходів, які, ви бачите, проводяться в Автономній Республіці Крим і місті Севастополі, третього березня створений обласний штаб під головуванням голови обласної державної адміністрації з питань розміщення громадян, які прибудуть на територію Закарпатської області з Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. З того ж часу у нас забезпечено функціонування гарячої лінії. Телефон гарячої лінії шістдесят один двадцять два двадцять. Він практично вже з перших днів функціонування нашого штабу функціонує в робочому режимі. З початку цього тижня наш обласний регіональний штаб перемістився в будову обласної державної адміністрації, в кабінет двісті вісімдесят три, для того, щоб ці структурні підрозділи, які мають пряме відношення до розміщення і вирішення соціальних питань мешканців, які прибувають на територію Закарпатської області з Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, вирішувалося в найкоротші терміни. На сьогодні у нас вже в область зареєстровано через гарячу лінію тридцять чотири чоловіка, які як мешканці прибули на територію Закарпатської області. Ці тридцять чотири чоловіка – це є вісім родин. Найстарший чоловік – це чоловік тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження, і наймолодший – це жінка на сьомому місяці вагітності. Практично ці всі списки з тридцятьма чотирма чоловіками, які поступили на гарячу лінію облдержадміністрації, вони є у всіх структурних підрозділах, які до цього мають пряме відношення. Також е, протоколом засідання нашого регіонального штабу доручилося е, в міськвиконкомах та районних державних адміністраціях створити відповідні штаби. На сьогодні відповідні штаби створені, починають вони функціонувати. Разом з тим, е, проаналізовано роботу щодо забезпечення найбільшої ефективності роботи регіонального нашого штабу і взагалі всього плану заходів щодо забезпечення соціальних питань для сімей, які залишають Автономну Республіку Крим та місто Севастополь. Проаналізувавши дані питання, у нас прийнято рішення на території області, розглянуто на засіданні сесії обласної ради, доповнена програма «Обласна турбота», де передбачено один мільйон вісімсот тисяч гривень для тих першочергових заходів щодо забезпечення фінансування Переселення, транспортування, проживання цих мешканців в першу чергу планувалося сімей військовослужбовців, так як ці документи зайшли на територію області вперше, стосувалося сімей військовослужбовців. двадцять п'ятого березня під головуванням першого віце-прем'єр-міністра України Яреми відбулася нарада, де, е, крім військо-, сімей військовослужбовців, е, зобов'язали облдержадміністрації утворити штаби з питань переселення, розв'язання соціальних побутових проблем також громадян. На сьогодні теж проаналізовано дане питання і головою облдержадміністрації затверджена схема взаємодії органів виконавчої влади Закарпатської області з вирішення соціально-побутових проблем громадян, які прибувають на нашу територію. Це от такий от документ. Центральний орган виконавчої влади і сім'ї військовослужбовців звертається наш обласний регіональний штаб, а також цивільне населення. Цивільне населення звертається на обласний регіональний штаб, телефони гарячої лінії, адреса, деякі кабінети. Ця інформація буде у нас розвішана на всіх автостанціях, на залізнодорожніх вокзалах. Вона з завтрашнього дня у нас буде вже на трошки на, на зрозуміло, на кращій бумазі і буде доступна практично для кожного. Ці всі департаменти і управління, які до того мають відношення, є в штабі. Також проаналізовано питання щодо найкращого забезпечення функціонування, надання житла і також надання, зрозуміло, матеріальної допомоги тим сім'ям, які будуть залишати Автономну Республіку Крим і будуть переміщені на території Закарпатської області. Значить, визначено, згідно схеми взаємодії органів виконавчої влади, на сьогодні вирішено, що Закарпатська обласна організація Товариства Червоного Хреста, біля мене Івана Іванівна, вона забезпечує допомогу як куратором в частині допомоги надання матеріальної і, зрозуміло, допомоги, яка потребується в рамках соціального спрямування. А також благодійна організація Комітет медичної допомоги в Закарпатті, пані Наталія біля мене теж сидить, вона є куратором в цій частині щодо розселення е, мешканців та збору бази даних. Зрозуміло, всі ці структури знаходяться в обласному регіональному штабі. На сьогодні населення організації надають пропозиції, також благодійні організації, хто до того має відношення, надають пропозиції як до Червоного Хреста, так до благодійної організації, так також до міських та районних штабів на території області.